Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні і героям слава! Хочеться привітати вас з пройдешніми святами. Але щось такого і настрою немає. Війна продовжується. Гинуть наші хлопці. Мені здається, в кожній сім'ї є біда. Ну, але жити треба. Побажаю вам мирного неба. Здоров'я і мирного неба над головою. Сьогодні, 8 лютого, вирішив відвідати високогір'я Карпат. От. Зафіксувати сніжок, який випав в Карпатах. Дотепер снігу було зовсім мало. Пару днів падав. От. І ще завтра мороз. Зараз мінус 5 у день. Ще завтра морозець, починається відлига. Так що здається, що <laughs> років через 20 то й зими не буде. Не будуть правнуки знати, що таке зима. От сніг який. Сніг який, сніг по коліна. От показую. По коліна. Це сантиметрів 50, мабуть. 50. Не менше. Краса. Трошки, трошки, щоб забутися, що робиться в Україні. Так. Фіксуємо на згадку.
Фіксуємо на згадку зимові Карпати. Колись як буду немічний, я не зможу ходити по горах. Приємно буде і згадати. Добре, повертаємося. Ще переїдемо. Переїдемо на інші місця. До речі, тут я також гриби збираю. І на цій горі. Там поляна є велика. І на тій горі. І ось тут. І ось тут по молоднику. І по високому. Так що є де ходити. Засумував я за грибочками. Так, добре. Буду повертатися. Зараз ще 12 години немає. Мінус 6 градусів. Зараз знаходимося на самому перевалі. Мінус 7 градусів. А снігу вище коліна. От показую. Сантиметрів 80. Це на самому перевалі. Важко йти по такому снігу. Що ж, будемо повертатися. Яка краса.
Красотіще. Тут люди часто ягоди збирають на тій гірці. Ягідник тут великий. Ідемо подивимося до нашої річечки, яка вона на даний час. О, водичка тече, значить, життя є. Так, тут можна гарно приземлитися. Можна і приземлитися. Так, мушу бути обережний. Мушу бути обережний, щоб не попасти в якусь халепу. Так, от наша річечка, як вона виглядає взимку. Краса.
Ліс, ріка, гори – це позитив для організму. Ще перейшли ми глянути на нашу живницю прісної води в інше місце. Це як виглядає. Карпатська річечка. Ой, варто донизу зійти, чи ми тут можемо десь і провалитися. Можемо десь і бухнути до землі. Пробуємо зайти ще в одному місці, подивитися на нашу річку. Колись, як був малим, то була річка, а тепер вже постарів, то вона виявилася річечка. Колись була велика повноводна. І риби в ній достатньо багато було. Так, ось вона яка. Гірська річка. Ну що ж, на цьому, мабуть, ми будемо завершувати. Мабуть, будемо чекати весни. Потепління вже післязавтра. І дивлюся, там вже і березень теплий буде, і половина лютого у день температура плюсова. Що ж, будемо чекати весни і надіємося, будуть наші пізнавальні походи до лісу, там, де я ще не був. Ну, а вам перш за все бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Хай щастить. До побачення!